Ось така красотінь. Дивіться. Вон там і гарні такі мозаїчна плиточка. Чудово, дивіться. І там цілий рядочок сакур порозцвітав. Там от прикольний кіоск у нас, можна каву теж випити. І отут, дивіться, які сакури. Це як в тому тіктоці. Сакури, сакури, сфоткай мене. Тут вони якраз класно цвітуть. Цілий отакий рядок аж туди. Це вони ще такі середні дерева. Тут якось цей міст фоткали отак серед цього отак от дерева. Так от, да? Треба собі сфоткати. Житомирський міст. Да. Такий там цілий рядок їх. Ой, яка красота. Зараз я їх так сфоткаю, щоб була ціла алея видно. Ні, отак от якось. Треба отак сфоткати. Сфоткати. Краса. О, 15% батареї. Ці спортсмени побігли. Займаються. І от сакура класна. Як це вона? Вишня дрібнопильчаста сакура називається. Які квіточки. Красота. О, тут от гарна ще теж така локація. Прикольно. Так, щось якісь птахи співають класно таке ще. Супер. Не знаю навіть, може піду, а може не піду. Треба сходити, подивитися, там взагалі класно. Зараз трошки по парку прогуляюсь, може потім піду. Тут в парку гарно, багато дерев зараз отаких от цвіте. Класно. Треба їх якось ближче сфоткати. Ось цей, от, наприклад, таку квітку. Ой, яка вона гарна. Отут взагалі обліплена така класна. Диви, яка. Супер.
Красота. Видно і гарно. Такі сакури. Жаль, що у них плодів немає цих сакур. Тільки такі квіточки декоративні. Квіточки взагалі класні. Це, може, якийсь сорт такий теж більш пізній. Бо ті, що, мабуть, біля космічного фонтану, то вони вже раніше були такі квіточки. Ну, такі гарні. Супер, таке червоне у них і листя навіть, бачиш? І там цілий, цілий їхній цей. Ну, там міст такий. Небо якесь підозріле. Такі галявини цих кульбаб гарних. Які ще цвітуть. А тут ще вон платани, оце от алея платанів гарна. А тут алея сакур, виходить. З цієї сторони сакури, тут платани. Такі красунчики.